Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовий Дмитро Глущенко про Майдан та президента Зеленського. Далі мовою оригіналу.
Доброго дня, друзі, доброго дня, ми рідненькі. Знову влада підіймає тему третього Майдану, начебто Росія його знову готує. Я вже заморився це казати, але для тих, хто погано вчив історію, повторюю, що революційна ситуація в державі – це результат діяльності діючої влади, а ніяк інакше. А тепер про Майдан, який він буде насправді. І про це я почав казати знайомим представникам влади ще рік тому. Я їх попереджав, якщо не закінчиться це блядство з корупцією, марнотратством, безкарністю і несправедливістю, то вся Україна вмиється кровавою юшкою. Особливо, коли закінчаться бойові дії. На що здебільше я чув відповідь, що нічого не буде, ветерани повернуться з війни втомлені, покалічені, і ніхто на Майдан не збереться. Бо в бойових діях приймало участь там біля 500 тисяч людей. Так що мільйони не вийдуть. А ми заживемо ще краще, бо підуть гроші на відбудову. І вони вже почали готуватись до виборів. І тут вони праві, що ніхто на Майдані збиратися не буде. <laughs> Для боротьби з внутрішнім ворогом це смішно. Тому що багато людей навчились ефективно і швидко знищувати ворога. І для них немає різниці, чи це окупанти, чи чиновник-корупціонер. Тому, друзі, буде кровава баня. Фізичне знищення корумпованого лайна. Невеликими групами. Від однієї до максимум 5 осіб. Діючих незалежно, вмотивованих, відновити справедливість і помститися за загиблих побратимів. Бо провина в наших втратах корупціонерів не менша, ніж окупантів. І це тут дуже гарно розуміють. І потрібні не мільйони. Достатньо декілька сотень таких груп з загальною численністю, біля 1000 осіб. І повірте, друзі, така кількість вже є. І навіть більше. І третій Майдан вже почався з Закарпатського вибуху. Ну, тільки то була така емоційна театральщина, бо зараз достатньо засобів дистанційного знищення ворога, який рухається, ховається або відпочиває. І так, щоб його ще зараз достати, то ще потрібен творчий підхід. А в містах, друзі, нема ребів, тож обнулити мародера, як муху прихлопнути. І що важливо, ці дебіли докрались до того, що ефективні засоби вогневого враження виготовляють цивільні. Ось така, друзі, перспектива.
І я дуже не хочу, щоб відбувся саме цей сценарій. По-перше, буде багато супутніх жертв. По-друге, під виглядом боротьби за справедливість підніметься криміналітет і головне, що ми можемо втратити взагалі керованість держави. Тому я знімаю ці відео, я попереджаю, бо у нас ще є можливість цьому запобігти. Це реально боротися з корупцією. Це реально відновлювати справедливість. Друзі, я вірю в нашу перемогу над зовнішнім і внутрішнім ворогом. Ми тут тримаємося і робимо все можливе, щоб здолати ворога. Я прошу, зробіть репост, хай більше людей знають правду, може хтось зробить висновки, і ми будемо рухатися трошки більше. Я всіх вас люблю, слава Україні і до скорої зустрічі.
Анастасія Михайльниченко, волонтерка, у той же час пише наступне: на думку за влади, московити готують на квітень-травень спецоперацію «Майдан-3». Українська розвідка вустами Буданова озвучила плани проведення московитами в Україні ПСО щодо підриву легітимності найвеличнішого після закінчення його п'ятирічного президентського терміну. На мою думку, таку маячню можуть продукувати лише люди, які не розуміють ані що таке Майдан як соціальне явище, ані те, що організувати народний спротив, який має назву Майдана, просто неможливо зовні. Українці виходять на Майдан не заради холодильника, а заради виборювання справедливості. Так було завжди, тому створити подібний народний рух зовні та ще й спланований московитами неможливо. Якби той же Буданов розумів це, то не озвучував би цю маячню на догоду за владі, члени якої за часів помаранчевої революції, революції гідності були на стороні Кучма Януковича. Це саме нинішнє можновладці були на боці антимайдану, учасники якого захищали владу за гроші. Якщо ж найвеличніший ЯКО бояться за легітимність президента, то, як я вже писала раніше, їм час звернутися до Конституційного суду за розв'язанням статей, які напряму говорять про президентські повноваження. Все ж просто, і не треба буде боятися московицької ПСО чи вигадувати її через власні страхи. Вже навіть списки учасників з'явилися, щоб можна було всіх, хто не догодив за владі, арештувати. А що вони ж у списках ворогів? Тож кожне вказане проти найвеличнішого слово зрада і робота на ворога. Приклади через вже давно є, сказав правду за грати, Червінський за ґратами майже рік. Більшість українців мовчить, тож влада продовжує будувати Московію в Україні. Майдан 3 навіть придумала, щоб виправдати боротьбу проти опозиції. Політолог Дмитро Биков підкреслює, чому Зеленський почав говорити про Майдан 3. Все просто: він отримав соціологічні дані, різкого падіння довіри до влади та дані спецслужб щодо настроїв населення, інтригами та бажаннями управляти війною, звільнення бойових генералів, намагання змінити головнокомандувача та його команду на лояльного спричинили різкий обвал довіри до політичного керівництва. Офіс президента повністю насичена як мінімум людьми із сумнівною репутацією. Єрмак видає себе за президента, переобрав на себе функції міжнародного представництва країни, управляє через систему радників, урядом, парламентом, правоохоронною та судовою системою. Постійно лізе у справи військових. Татаров Рих Хто той самий розганяв Майдан, управляє від імені Єрмака правоохоронними та судовими органами. Смірнов, Рих, друг зрадника Портнова вирішує юридичні питання для Єрмака, наглядач за правоохоронною судовою системою. Шурма Рих курує економічний блок та енергетику для Єрмака. Жовква, куратор від імені Єрмака міжнародних відносин. Подоляк, піарник Януковича, створює паралельну інформаційну реальність для українців від імені Єрмака. Всі інші забезпечують нагляд за парламентом, урядом, бізнесом, економікою. І всі люди ці, до яких довіри абсолютно немає, сьогодні намагаються знищити інформаційно Наєва, Тарнавського, Залужного. Тому настрої в українського народу дуже прості. Перед Майдані, якщо і далі продовжиться втручання офісу президента в питаннях війни, економіки, узурпації цієї всієї влади в країні, а вони продовжаться, бо Єрмак із Зеленським не відмовилися від зняття з посади генералів та перекладання провини на них за здачу півдня та півночі ворогу. Влада вже чітко знає, що народ готовий вийти на вулиці, а тому готується інформаційно і до вуличних протистоянь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.